Вітаю! Сьогодні ми поринемо в дивовижну історію Південної Америки. Це розповідь про континент, який буквально народився у вогні і був омитий морем. Оскар Вальд колись влучно зауважив, і знаєте, в цьому є своя правда. Південна Америка – це ж справді континент, що приховує безліч таємниць і просто неймовірних природних рекордів. Багато з них чекали свого відкриття століттями.
Просто погляньте на цей список. Це не просто факти, це справжня колекція світових рекордів. Найвологіший континент, найдовші гори, найбільша річка, найвищий водоспад. Від абсолютно мокрих джунглів до випалених сонцем пустел. Тут природа, ну, скажімо так, показує, на що вона здатня.
І от виникає питання, як таке можливо? Яка сила могла створити настільки контрастний континент? Відповідь, як не дивно, одна. І ця геологічна сила настільки потужна, що вона, по суті, розірвала континент на дві частини.
Гаразд, давайте розбиратися. І головний герой у цій історії, безперечно, це величні Анди, величезний гірський хребет. Саме він і є ключем до всіх загадок географії Південної Америки.
А щоб зрозуміти, звідки взялися Анди, треба копнути глибше, буквально вглиб землі. Вся справа в тектонічних плитах. Уявіть собі величезні шматки земної кори, які постійно, дуже повільно рухаються і, скажімо так, перебудовують обличчя нашої планети.
І ось що відбувається. Океанічна плита Наска, вона ніби пірнає під масивну південноамериканську плиту. Континентальна плита від цього зіткнення, немов аркуш паперу, зминається вгору. І вуаля, так народжуються гори. І цей процес, уявіть собі, почався ще 65 мільйонів років тому і триває досі. Саме тому Анди такі активні, з усіма цими землетрусами і вулканами. Це найдовший гірський ланцюг на землі. І ось тут найцікавіше. Анди – це не просто гори. Це велетенська стіна, що простяглася через увесь континент. І ця стіна розділила його на два абсолютно різні світи. Вона стала таким собі кліматичним бар'єром, який вирішує, де буде дощ, а де посуха. По суті, вона визначає долю всього живого.
Отже, давайте спочатку поглянемо на схід. Що ж відбувається по один бік цієї величезної стіни? А там царство води, безкрайніх рівнин і неймовірного буяння життя.
Ось це порівняння чудово все показує. З одного боку на сході маємо пласкі низовини, куди безперешкодно дмуть теплі вологі вітри з Атлантики. А з іншого, на заході – височезні гори, які наглухо блокують будь-яку вологу з Тихого океану. Результат – два абсолютно різні клімати, дві різні реальності. Надзвичайно волого на сході і неймовірно сухо на заході.
І серцем цього вологого сходу є, звісно, Амазонська низовина. Тільки вдумайтесь у цю цифру – 5 мільйонів квадратних кілометрів. Це ж гігантська територія, на якій могла б розміститися більша частина Європи, справжнє вологе серце континенту.
Так от, повертаємось до нашої стіни. Анди працюють як гігантський бар'єр. Вся волога, яку приносять вітри з Атлантики, впирається в ці гори і виливається дощами на східних рівнинах. Саме тому Південна Америка – найвологіший континент на Землі. І саме звідси беруть початок найпотужніші річки світу – Амазонка, Оріноко, Парана.
Гаразд, зі сходом розібралися. А тепер давайте переберемося через Анди, на інший бік. Ласкаво просимо на захід, у світ висоти, сонця і майже повної відсутності води. Тут закони природи зовсім інші.
Оце і є класичний приклад дощової тіні. Всі дощі залишаються на сході, а на захід не доходить практично нічого. Погляньте на графік. Контраст просто вражає. В басейні Амазонки випадає понад 2 метри опадів на рік, а в пустелі Атакама, що на заході, менше 1 міліметра. Це практично нуль. Різниця колосальна.
Але це ще не все. Тут є і другий фактор. Уздовж узбережжя проходить холодна перуанська течія. Вона охолоджує повітря, і воно просто не може утворити дощові хмари. Тобто виходить такий собі подвійний удар. Гори блокують вологу зі сходу, а холодна течія із заходу. Результат – одна з найсухіших пустель на планеті – Атакама.
І, звісно, захід – це не лише пустелі, а й неймовірні висоти. Гора Аконкагуа майже 7 тисяч метрів. Це найвища точка не просто в Південній Америці, а в усій західній півкулі. Тільки уявіть, світ розрідженого повітря, вічних льодовиків і краєвидів, від яких перехоплює подих.
Ну і, звісно, така екстремальна географія не могла не вплинути на життя. Вона, по суті, створила абсолютно різні умови для рослин, тварин і для людей. Кожен куточок континенту – це своя унікальна екосистема і своя культура.
І це так цікаво спостерігати. На вологому сході у сельві, тобто тропічних лісах, ми бачимо найбільше біорізноманіття на планеті. А в суворих Андах живуть унікальні тварини, пристосовані до висоти, як от лами та кондори. На рівнинах Пампи колись паслися величезні стада, а на посушливому узбережжі виникли дивовижні пустельні цивілізації. Кожна зона – свій світ.
І на цій дивовижній сцені розгорталася довга й, треба сказати, дуже непроста історія людства. Все почалося близько 17 тисяч років тому з приходом перших людей. Потім тут виросли могутні цивілізації, як от імперія інків. Ну а далі була епоха європейської колонізації, яка все змінила, і зрештою хвилі імміграції, які й сформували сучасні нації.
І це все підводить нас до сьогодення. І, на жаль, до дуже серйозної проблеми. Людська діяльність чинить величезний тиск на ці унікальні природні зони. Особливо це стосується тропічних лісів Амазонії. Їх недарма називають легенями планети. І їхнє швидке знищення – це вже не просто проблема Південної Америки, це загроза для всіх нас.
І ось наостанок така думка. Коли розумієш, які неймовірні титанічні сили мільйони років створювали цей континент, якось по-іншому починаєш дивитися на нього. Стає зрозуміліше, наскільки крихкою є ця спадщина і як багато ми можемо втратити. І питання, як зберегти все це для майбутнього, залишається відкритим.